Іншого шляху розвитку нашої громади як демократичної немає. І хто собі думає, що можна йти іншою дорогою, будувати там якісь авторитарні моменти і формули, це утопія. І вчора президент на Раді регіонів це підтвердив. Шлях розвитку тільки демократії. Звичайно, оком демократії, його рупором являєтесь ви. І працюючи на місцях, в районах, ви вперто, але послідовно доводите до людей слово. Що сьогодні е, бракує в засобах масової інформації? Як на мене, в засобах масової інформації трошки треба більш добра і правди про сакраментне, правди про людину праці. Мені, наприклад, ну, багато таких моментів хотілося б побачити трошки і по-інакшому, аби ми не стидалися з вами говорити про те, звідки береться розум. А е, один колись дід, сусід у нас такий був, то він казав: хочеш розуму, їдь в село, хочеш грошей, їдь до міста.